Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Такий бій усе ще можливий за повідомленнями британського журналіста. Джерело каже про те, що на кінець року в Саудівській Аравії планується низка івентів, у ході яких українець має зустрітися із циганом, а Ентоні Джошуа спробує міць Деонтея Уайлдера. Переможці пар мають зійтися між собою, аби виявити абсолютного чемпіона надважкого дивізіону. А ще історія про те, як голову аматорського боксу Умара Кремльова посилають куди подалі. Проте, на жаль, ми стали свідками чергового звірства росіян, які страчують українського військовополоненого. На це у своїх соціальних мережах відреагував Володимир Кличко. Це відео з обезголовленням – варварство, як і для всіх терористів, для Росії важливо не лише вчинити злочин, а й максимально поширити його, розповсюджувати страх. Росія лише поширює своє мерзенне обличчя. Ми давно перемогли страх, скоро переможемо і російське варварство. Уже стало всім зрозуміло, що справжній мир на всій території України буде тоді, коли закінчиться. Тож нагадую, що просто зараз над цим плідно у складі Збройних сил України працюють мої колеги з видання «Трибуна», що проміняли зручний цивільний одяг на камуфляж і наразі бережуть нас усіх у складі 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Ми хочемо допомогти їм усіма засобами, тож просимо закинути і вас, бодай невеличкий донат. Якщо кожен підписник нашого каналу скинеться бодай по 10 гривень, цього вже вистачить на бандеромобіль. Тож закликаю усіх охочих долучитися. Посилання в закріпленому коментарі. Дякую всім, хто допомагає, і Україна вперед! Історичні події відбуваються в аматорському боксі. Схоже, що не тільки Україна готова сказати голові ІБА Умару Кремльову.
Ідіть у сраку.
Європейський олімпійський комітет прийняв рішення не пускати цьогоріч росіян та білорусів до європейських ігор у Польщі. Врешті й сама Польща заявила, що приймати окупантів на офіційних турнірах вони не збираються. Натомість розгнівалася держиморда Умар Кремльов, що очолює весь аматорський бокс світу. Мовляв, як же так? Спорт же вне політики. І Міжнародна асоціація аматорського боксу, очолювана рашистом Кремльовим, закликала Міжнародний олімпійський комітет скасувати кваліфікаційний статус європейських ігор 2023. Тобто рашист Кремльов хоче, аби турніри, де немає росіян та білорусів, вважалися такими собі просто спарингами. Бо це, бачите, ображає терористів. І це вже не перший ідіотський вчинок Умара Кремльова як високопосадовця аматорського боксу. Раніше США, Нідерланди, Канада та інші цивілізовані країни відповіли на цей бойкотом чемпіонату світу. Мовляв, якщо ти пускаєш туди росіян, то нас там не буде. Тепер усе зайшло ще далі. Національні федерації США, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів і Філіппін, а також Швеції оголосили про створення альтернативної організації World Boxing. Це пов'язано з бажанням протиставити себе Кремльову, а також з бажанням зберегти бокс на Олімпійських іграх, чого з Кремльовим зробити не вдасться.
Оце дуже круті новини. І ще минулого року я так обережно про це заїкався, мовляв, ну дуже крутий сценарій, але утопічний був би, якби нормальні федерації консолідувалися проти Кремльова і ІБА і створили альтернативний орган. Це здавалося складно, адже для цього треба створити щось своє, вийти з чинної ІБА і просто протиставити себе багатьом федераціям. Але все дійшло до того, що з рашистами, з терористами працювати не хоче ніхто.
Русский сразу на.
Головним боєм цього вікенду стане зустріч у хевівейті між британцем Джо Джойсом та його опонентом із Китаю Джаном Джилеєм. Зустріч пройде у Лондоні. 198 англійських сантиметрів проти 198 китайських сантиметрів. Дві неповороткі, проте достатньо міцні машини вже провели битву поглядів. До цього поєдинку вони підійшли в дещо різних статусах. Джо Джойс максимально на коні. Він і так здобув статус обов'язкового претендента на пояс Усика по лінії WBO. В останньому бою подужав достатньо міцного суперника Джозефа Паркера, ще й достроково, так і ще й битиметься перед своїми ж трибунами. Джилей – це геть інша історія. Ішов без поразок до останнього бою, який провів в андеркарді Усик Джошуа 2. Тоді китайський Біг Бенг провів рівний бій проти Філіпа Херговіча за статус претендента від IBF. Кілька разів непогано струснув хорвата, та й загалом, як для 39 років, тримався достатньо впевнено. Але на думку суддів, усе одно програв. Виходить, що спершу Херговіч взяв собі в опоненти боксера з високою котировкою, але такого, якого треба проходити. А тепер те ж саме робить і британець. Дві вежі дає очевидний фаворит і очевидний аутсайдер. Маю прогноз на цей бій і планую розмістити його вже завтра у своєму боксерському телеграм-каналі. Тож підписуйтеся за посиланням в описі. Суперсерія у хевівейті. Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, Деонтей Уайлдер та Ентоні Джошуа у фіналі чотирьох і мають визначити між собою головного бійця хевівейту. Така інфа від британського журналіста. Є спостереження і чутки, які, я думаю, мають певну правду, що на Близькому Сході відбудеться серія боїв за участю Ф'юрі, Усика, Джошуа та Уайлдера. Відбудуться три поєдинки: Ф'юрі проти Усика і Уайлдер проти Джошуа. Два переможці цих боїв знову зустрінуться на Близькому Сході для остаточного протистояння. Це відповідатиме на питання про те, чому Ентоні Джошуа вирішив не битися до грудня. Фінал чотирьох, у якій зійдуться чемпіони світу або екс-чемпіони світу і визначать найсильнішого абсолюта хевівейту. Це що, мрія всіх фанатів, яку втілять у життя?
This is bullshit.
Я в такий двіж не повірю. По-перше, це виглядає як спроба зіграти на інформації про Джошуа, який готується боксувати аж у грудні і буцімто на такій події. Як на мене, це просто якесь приписування фактів заднім числом. Та й врешті неофіційно ця суперсерія і так нібито стартувала. В умовному півфіналі Тайсон Ф'юрі нокаутував Деонтея Уайлдера, двічі його переміг. В такому самому другому умовному півфіналі Олександр Усик двічі здолав Ентоні Джошуа. Тобто розв'язка і так мала би настати, адже пояси зосереджені в особах двох боксерів. І, в принципі, на цьому все. Загалом же я можу повірити в бажання Уайлдера та Джошуа взяти участь у такому турнірі. Можливо, навіть на це погодиться Сашко. Але ж трясця, є фактор Ф'юрі.
Це коли говори не говори, а все одно в підсумку не вгадаєш, як воно буде. Та і суто зі шкурної позиції. Це ж циганський король. Він точно при першій нагоді вибере собі пити пивко і битися в якихось безпрограшних поєдинках. Ну, типу з Френсісом Нганну чи Луїсом Ортісом, замість того, аби вийти на реальну суперсерію. Тому щодо інсайду, те, що про це можливо йшли якісь балачки навіть між промоутерами, повірити можна. В те, що все це дійде до справи, ну навряд.
Це брехня.
Нагадую, що український світ боксу точно стане краще, якщо ви підпишетесь на цей канал та вподобаєте цей ролик. На зв'язку, друзі!